Сьогодні, 4 вересня, ми знаходимося тут, в АТБ, Яворівському АТБ, одному з супермаркетів, і хочемо зробити невеличке журналістське розслідування і запитати думку наших краян, як вони відносяться до саме закупів АТБ. Можна запитати дещо? Не маєте бажання?
Паша, йди сюди.
Чи не знімати?
Не можна знімати.
Хто сказав, що не можна?
А хто, а де у вас є, що ви можете знімати?
Прошу дуже.
Не знімати.
Чому не знімати?
Вийди. Прийшли, знімають, нас не можна знімати.
А це заборонено законом?
Хто сказав, що не можна?
Так.
Чому? Відколи?
А чому ви маєте знімати?
Покажіть мені. Ми преса, ми знімаємо.
Не знімають.
Ми хотіли декілька запитань запитати.
Ми зараз викличемо поліцію, що ви забороняєте нам пресі знімати.
Зараз підійде старший охоронець. Мене не знімайте.
Я вас не знімаю.
Не знімайте.
Покажіть мені інструкцію вашу.
Я прошу.
Покажіть інструкцію, де заборонено знімати.
Міша, я вас прошу, не знімайте.
Я буду знімати.
Мене не знімайте.
Я зараз викликаю поліцію.
Викликайте? Зараз підійде старший охоронник, нехай розбирається з вами.
Добре.
Я не б'ю її.
Добрий день.
О, розбирайся.
А что за фото-видеосъемка?
Ну, в чому справа? Чому нам забороняють проводити нашу професійну діяльність?
Ну, а почему вы снимаете? Вы кто?
А ми хотіли запитати громадян думку.
Ми журналісти газети "Вісник Яворівщини".
Документы ваши можно?
Прошу дуже.
Ну, не надо согласовать с администрацией съемку. Почему вы без согласования снимаете? Ну, я вообще-то человек, мне не надо снимать.
Ну, я.
Ну, я не хочу, чтобы меня снимали.
Ну, а чому вас?
Ну, я такой же самый громадянин.
А чому? Я не прийшов до вас додому. Я не прийшов до вас додому. Я прийшов в супермаркет, публічний заклад.
Ну, какая разница? Ну, я лично не хочу, чтобы меня снимали.
Ми до вас не вдома?
А ми не вас вдома.
Какая разница?
Ну як яка різниця?
Ви на роботі. Ви
Ми на роботі.
Вы конкретно сейчас снимаете меня, я не хочу.
поясніть, чому я знімаю вас, тому що ви підійшли до нас і нам забороняєте проводити нашу журналістську діяльність.
Я не запрещаю, я подошел поинтересоваться, почему вы снимаете в торговом
Ну, я вам
А тоді скажіть ви
зале.
пояснив, що ми
декілька слів, якщо ви...
Ну, какие слова?
проводимо журналістське розслідування.
Ну, давайте.
Давайте начнем с того, что вы должны были подойти, обговорить эту съемку, правильно, если вы журналисты.
Якщо ми питаємо вас.
Добре, добре.
Ну, вы просто подошли, сразу начали снимать.
Куди нам підійти?
Ну, добре, давайте ми вас запитаємо.
Ну, я такой же самый гражданин, как и все, я не хочу, чтобы вы меня сейчас снимали.
Ну, все, питань нема, добре.
Так, скажіть, будь ласка, де
Ну, яким чином ми повинні?
Ну, подойдите с администрацией, обсудите эти вопросы.
Питання.
Ну, по-человечески.
А якщо ми даємо людям запитання, це що, протизаконно?
Нет, это не противозаконно.
А що?
Ну, прежде чем в магазине проводить съемку, надо с администрацией договориться, правильно?
Відколи це таке?
Ну, как это? У нас так.
Що десь записано у вас та в статуті вашому?
У нас так, да.
А можете показати, де так написано?
Сейчас я вам администрацию приглашу, поговорите с ней.
Ну, давайте, давайте.
Давай.
Я вас не знімаю.
Ні, я, ну, у вас повинно вас.
Ну, прошу, прошу, говоріть.
Ну, у вас, бачите, є посвідчення представника
Що в нас повинно бути? Що в нас повинно бути?
А по поводу, ну, по якому, що ви, ну, хорошо, що ви знімаєте?
громадської організації. Ми хотіли запитати думку наших краян, як вони відносяться до АТБ, до закупівель в АТБ.
Ми хотіли.
Можливо, тут є кращі варіанти, ціни кращі, можливо, якісь пропозиції.
Ну, ми не встигли навіть нічого зняти, як вже ваші працівники на нас напали і чуть не виштовхали.
Ні, ну, ви ж повинні були представитися,
Охоронець, прошу,
Ну, ми
все,
збиває з ніг. Ми
представилися,
ну, а
представилися?
от є преса.
адміністрацію позвати.
Налетіла і забирала просто камеру.
Ви закон про пресу знаєте?
Ну, звичайно, знаємо.
Це дуже добре.
Ну так в чому справа?
Що у вас заборонений об'єкт стратегічного призначення.
Всі на телефон, все заборонено.
Заборонена відеозйомка.
Де таке написано? Можете нам показати документи?
Добре.
Шановні глядачі, як не дивно, ми тільки зайшли на територію супермаркету АТБ, зразу на нас напали працівники, в тому числі охорона і ще невідома особа, і почали забороняти відеозйомку, мотивуючи тим, що в них є якісь документи, які забороняють на їхньому підприємстві, в супермаркеті АТБ проводити відеозйомку. Ну, наразі ми чекаємо представників адміністрації, які нам, думаю, пояснять, чому вони перешкоджають журналістській діяльності представників від громадської організації УНСО.
Знімання, до виходу інформації.
Ну, зачем вы сейчас меня снимаете?
Розумієте правильно. Так що, якщо
Ну, людина говорить до вас, ви запитуєте. Ну, це повинні знати.
Ну, я с человеком сейчас общаюсь.
От зараз позвонив ваш адміністратор і сказав, в принципі, розбереться з вами. Попросив нас вибачення за вашу поведінку.
і вашу, і вашу охоронця.
Довожу до вашого відома. Ну, за вашу, зокрема, цей охоронець, цей мужчина нам не дозволяв знімати.
Подождите. Я вам сейчас не давал разрешения меня лично снимать. Почему?
Я вас особисто не знімаю.
Ну, ви просто в діалозі зі мною.
Ну, вы на меня сейчас направляете камеру.
Ну, ви даєте,
Уберите, пожалуйста, камеру.
Я камеру вже забрав. Добре. Ще якісь питання є?
Нет, я просто попросил меня не снимать. Я на это имею полное право.
Ви маєте повне право, щоб вас не знімати, якщо ви є вдома в себе. Я прийшов до вас додому.
Без разницы.
ви на роботі, ви виконуєте свої
А ви на роботі, ви
Да,
обов'язки, і ви працюєте з клієнтами, з громадянами, які тут живуть, працюють і все таке інше.
знаходитесь.
І ви маєте бути вічливі і розуміти, а тим більше давати доступ пресі до будь-чого, що є у вас в вашому супермаркеті. Ми нічого не робимо протизаконного. Ми хотіли просто знати думку наших краян, як вони
ну,
Може у вас, скажіть, будь ласка, може у вас якийсь товар є заборонений для продажу?
відносяться. А може ви боїтесь чогось?
Може у вас наркотики є, зброя?
ничего не будет.
Може ви щось робите
Я просто не хочу, чтобы
Може ви...
протизаконне?
меня лично снимали. Кто-то один, пожалуйста, вопросы.
Таке враження, що ви приховуєте щось.
Вы просто с двух сторон задаете вопросы.
Ваша особистість не цікавить нікого. Ми просто взагалі беремо. То так просто,
Ну, да, я попросил бы не направлять на меня камеру просто.
Я так і роблю, не направляю.
ну, ми ж нічого не робимо. Камера зараз не знімає.
Ну, конечно.
Розумієте? І ми от питаємо, поясніть нам, що ми зробили таке, що ви зразу так всі налетіли і не дали жодного пояснення.
Потому что у нас должно быть согласовано с администрацией фото-видеосъемка.
Де це прописано? Де це прописано?
Это у нас внутренние правила.
Можете показати?
Ну, покажіть, де вони написані, де воно є.
Вот они.
Давайте.
Должен быть запрос.
Так, зйомка, включення, использование.
Съемка документов, ну
Ну, почекайте. Ну, дайте я почитаю.
так уберите, пожалуйста, камеру.
Так, адміністрація,
Ну ж, ви що?
Ну,
генеральний директор, АТБ, лицо, съемка, включение, использование пользователем оборудования.
Я вас не знімаю, знімаю документ. Що ви беріть?
Ну, почекайте.
камеру, пожалуйста, уберите.
Ну, так, дайте я прочитаю.
А що до вас все засекречено? Документи засекречені.
Ну, я ж не буду з вами
Это
Ви
битися.
внутренние правила.
засекречений.
Ну, які внути? Я ж хочу їх почитати.
А чого ви вириваєте?
Отпустите, пожалуйста, документы.
Ну, чого ви мене вириваєте?
Отпустите, пожалуйста, документы.
Ну, я хочу почитати.
Ну відпусти, та
Я почитаю.
Ну, почитать так почитать, не
відпусти, відпусти.
Ну,
снимать.
Ну так ніхто ж не
давайте.
Ну
забирає вас.
Ну, я ж вам віддам.
так камеру уберите.
Ну прочитайте, віддадуть вам.
Ну, уберите, пожалуйста, камеру.
Ну ж Не знімає.
Читають вголос.
Не надо с меня дурачка делать, я ж не дурачок.
Читають вголос.
А чого ви боїтесь? Скажіть
Я
Так що,
мені.
не боюсь просто.
вголос можна читати, знімати не
Ви на своєму місці.
Подождите, ну вы корректный человек, я общаюсь сейчас с девушкой, правильно?
можна.
Почему вы влезаете в разговор?
Ну тут не лізай, вас просто поправляють і доповнюють.
Я доповнення даю.
Нет, ну, можно подождать конца беседы и потом дать дополнение свои.
Ну, якщо вам важко зразу відповісти, я зачекаю.
Ну, если вы хотите лично прочитать, прочитайте, только, ну, снимать не надо.
Ну, я хочу прочитати. Съемка. Так, російською мовою. Добре. Включение и использование пользователем оборудования для фиксации сведений и документирования информации. Третьи лица, физические, юридические лица, независимые от формы собственности, государственные органы, а также их представители. К третьим лицам не относятся физические лица, работники предприятия ООО «АТБ Маркет». Так, щось я не бачу, що за
Так ми інформацію ніяку від вас не беремо і не знімаємо.
Вы должны предоставить разрешение.
Ми не знімаємо ваші секретні матеріали, які у вас є десь заховані.
ваш товар, що ви робите, що ви продаєте.
Ми не знімаємо ваші заборонені товари, які ви продаєте з-під прилавка, які боїтеся, щоб ми їх не обнаружили.
Можно, пожалуйста, только мы не продаем с прилавка ничего, у нас чистая.
Ми брали інтерв'ю в людей і знімали от товар, от який кітікет, він заборонений для зйомки?
Вы просто сейчас снимаете планограмму.
А нам не цікавить планограма.
Скажіть, будь ласка, кітікет можна знімати?
Вы говорите, информацию никакую не берете. Вот вы сейчас со мной общаетесь, вы уже берете информацию.
Кітікет можна знімати?
А це противозаконно? Ну, це протизаконно.
Ну, подождите, вы говорите, что мы информацию никакую не снимаем. Вы со мной сейчас общаетесь, вы...
От, наприклад, дівчата давали, ми в них брали інтерв'ю. Вони сказали, що в них Та звідки я знаю, яка вам різниця, які?
Які дівчата? Ну, покупатели?
Ну так.
Ну, вот подождите, вы с покупателем так же самое могли пообщаться на улице, правильно?
Дивіться, я перепрошую, старший охоронник Сьомик Павло. Скажіть, будь ласка, я можу знімати ваш товар? Зокрема, кітікет, товар для котів, для собак. Чи це також заборонено?
Отдельно каждый товар вы можете снимать. А так вы просто, может быть, какой-то засланный человек с другой сети, снимаете
Можна.
О Боже.
наши планограммы.
Ні, ми ж представили.
Ну ми ж представились.
Я ж представив.
Так я сейчас могу такое же самое через полчаса распечатать и представить так же самое. Ну, сейчас компьютерный мир сейчас делает такие чудеса.
І, наприклад, якщо я засланий, і що я секретного можу вас побачити тут на полицях?
Ну це не ж є засекречений завод, це ж є супермаркет. Туалетний папір?
Ну,
Так, туалетний папір, який
Кітіки?
выкладка планограмм.
поскладений.
А на що вона нам викладка <laughs> ваших планограм?
Ну,
Ну, это магазинные сети. Ну, каждый магазин имеет свои интересы.
Скажіть, будь ласка, як називається газета?
Вісник УНСО Яворівщини.
Консо.
Вісник он.
Так.
Вісник он
Так.
Да. Угу. Хорошо. Угу, хорошо. Угу. Тут вас просили, щоб, може, ви нам номер телефону свій дали і...
Нема питань.
Нема питань?
Записуйте.
Окей, давайте.
067
У нас прихованої
Угу.
83
інформації немає.
8, 8.
6 8 3.
Ви є клієнтами АТБ супермаркету.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи вам комфортно тут отоварюватися?
Так.
Чи вас влаштовує ціни, все?
Ну, нічого, влаштовує, тільки трошки незрозуміло таке, що як є знижка товару, знаєте, от у них на бірці написано, наприклад, що це є.
Угу. Так. Три штуки 70 гривень.
Ні, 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 є як є знижка, знаєте, і на знижці написано, не якого числа там буде знижка.
Так.
Так ти береш, підходиш на касу, а воно оказується тільки, що то в неділю буде знижка.
А виходить, що то.
І то, а вже нам пробили, і тоді починається.
Але вже вам пробили. Ага, ну нібито таке своєрідне зацікавлення покупців, що ви купили і пробили.
Покличте продавця старшого, і така якась. Так. Так.
І пішли з такою ціною на вихід.
А потім воно таке, знаєте, підходить, та, а потім починають, було не один раз, а тоді починають кличте старшого, і черга затримується.
І вже було так не один раз.
А так в основному непогано.
Угу. Пробивають.
А так в основному непогано.
І гроші не повертають.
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 Повертають, ну, з затриманням, все, але так досить файно.
Ну, але якщо хтось не зверне уваги, він просто купує і йде.
Так, ну, і, звичайно, якщо є таке, знаєте, як маєте щось більше і не звертаєте уваги, а як
Секундочку, 067 83 63 817.
Угу.
розраховуєш на щось вже
На щось то вже
Так.
дивишся, так.
Так,
звертаєш увагу.
А в основному так
Котлярюк Михайло Дмитрович, так?
Угу.
досить файно.
Такі своєрідні
Обслуговування гарне, так.
Дякую.
та форс-мажори бувають.
Так. Ну так, буває, так. Але так в основному дуже файно.
Все, дякую вам.
Комфортно, файно.
Шановні глядачі, ви самі бачили, що відбувалося. Тільки ми зайшли на територію супермаркету АТБ. Зразу жінка, яка розставляє товар, накинулася на нас з криками, чуть не розбила камеру, підбіг старший помічник, старший охоронець. Теж з криками "Заборонено, заборонено мене знімати, не знімайте мене". Він, напевно, подумав, що він в себе вдома. І правда, тільки після кількох телефонів ми вже думали викликати поліцію, тому що забороняли проводити журналістську діяльність представникам громадської організації УНСО. Але правда, ті грубіяни, можна так сказати, в лапках, які нас чуть не побили і не виштовхали з залу, подзвонили до своїх адміністраторів, і ті, правда, вибачилися за своїх працівників, за їхню поведінку, і врешті-решт нам дозволили провести відеозйомку. Ну, самі бачите, ну, як бачили, як це все відбувається. Таке враження, що от цей супермаркет АТБ, він тут збудований у нас на Яворівщині, в Яворові, але закони в них якісь свої закони, ну, поняття якісь такі понти. Ну, правда, розібралися, сказали, що будуть до нас дзвонити. Ну, але, в принципі, результат вийшов такий, що ми відеозйомку провели, ну, але вкрай, ну, незадоволені і виведені з рівноваги такою хамською поведінкою представників і працівників супермаркету АТБ в місті Яворові.